Волонтерська організація «Січ Сміла» вчетверте видає продуктові набори від World Central Kitchen для внутрішньо переміщених осіб. За цей час ми видали шість тисяч продуктових наборів. Всі волонтери, волонтерські організації, об'єднуйтесь і разом допомагайте Збройним силам.
We are public organization СІЧ from Smila, Ukraine. We issue humanitarian aid from World Central Kitchen to forcibly transferred persons because of war. one thousand three hundred families have received food packages today.
Доброго вечора, ми з України.